З кожним днем кількість соратників партії Наталії Королевської «Україна вперед» зростає. Це засвідчив і форум прихильників партії у Києві, на який зібралися майже 3000 людей з усієї України. Як підкреслив заступник голови політичної сили, народний депутат України Євген Суслов, лави партії відкриті для усіх небайдужих та активних людей, що хочуть змінити країну.
Нехай нас на сьогодні не так багато, але своєю активністю, своєю небайдужістю, енергією ми на голову вище своїх опонентів. Разом з народом, разом з громадськими лідерами ми станемо у 100 разів сильнішими. Разом ми станемо переможцями.
Наразі партія Наталії Королевської «Україна вперед» є третьою в нашій державі за кількістю осередків. Їх в областях України 5800, а це майже 80 тисяч чоловік.
Но нас всех с вами объединила власть против себя. Уважаемая Наталья Юрьевна, я точно знаю, что у вас есть мечта построить красивую и процветающую Украину. А мечта сбывается, если мечтатель сильнее мечты. Вы сильнее своей мечты. Мы верим вам, верим в вас. Украина, вперед!
За словами лідера партії «Україна вперед» Наталії Королевської, у травні буде презентовано програму «Нова економіка, нова країна», здатною стати справжньою національною ідеєю у нашій державі для кожного українця. Наразі ж перед партією стоять п'ять основних завдань.
Наша политическая сила пойдет партийным списком на выборы. И я надеюсь, съезд доверит, а я со своей стороны готова возглавить этот список. Мы поставили перед собой задачу, сейчас находимся в активном диалоге для того, чтобы максимальное количество мажоритарных округов сегодня обеспечить нашими представителями, но сделать это на открытой основе, и когда люди сами обозначат тех кандидатов, которым они больше всего доверяют.
Ірина Аріон, Юрій Чорний, ВІП Новини.